Весна – це сонця перемога. У великодній світлий час ми наближаємось до Бога. Бог наближається до нас.
Христос воскрес! Радійте нині, люди! Здійснилося найбільше з чудес. Вже зникла тьма, і сонце правди світить. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Хай лине передзвін святковий, й молитва кличе душу у політ. Хай зійдуть на землю щедроти Господні, і крила розгорне оновлений світ.
Христос воскрес, розквітла Україна, і буде край в веснянім маєві чудес. Звучить медова мова солов'їна. Христос воскрес, воістину воскрес!
Спокою, миру, щастя, перемоги. Нехай до щастя ведуть всі дороги. Нехай ангел Божий вас оберігає, міцними крильми від всіх бід закриває. Нехай благодать Божа зійде з небес. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Звістка радісна лунає, світ Ісуса величає, великоднім дзвоном, співом, чистим серцем, повним віри, ясних добрих сподівань, великодніх вам вітань!
Христос воскрес! Десь пролунало, і на душі святково стало. Ось кошики із рушниками несуть до церкви із пасками. Свяченого яєчка, доброї паски і сонця у крайчика з Божої ласки. У мирі і щасті, добрі та любові святкуйте Великдень в родинному колі.
Хай в душі панує свято, і успіхів буде багато. Хай завжди і в усьому щастить, і хай Бог благословить. Нехай віра в серці вашім запанує, а Господь вам щастя подарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Лунають по землі церковні передзвони, звершилось чудо із чудес. І кожен припаде устами до ікони, Христос воскрес, воістину воскрес. І кожен припаде устами до ікони, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! І розцвіла земля в блаженному спокої, і лине дзвінко із небес. І кожен підійме в молитві руки свої, Христос воскрес, воістину воскрес. І кожен підійме в молитві руки свої, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес!